У Верховній Раді зареєстровано проект закону щодо дистанційної роботи номер десять сто шістдесят чотири. У зв'язку з війною, а раніше карантином, частина шкіл і досі перебуває на дистанційній формі навчання. Така ситуація створює труднощі для батьків у час їх одночасного перебування на роботі під час дистанційного навчання дитини. Пропонується доповнити Кодекс законів про працю нормою, згідно якої під час навчання дитини один з батьків може дистанційно працювати. Тобто, поки дитина дистанційно б'є байдики на уроках, ви дистанційно водите маршрутне таксі або торгуєте овочами дистанційно на базарі. При цьому зменшення розміру заробітної плати такого працівника не допускається. Як це, звичайно, буде на практиці, абсолютно незрозуміло, але наші депутати люди розумні, вони щось придумають. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимось про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.